ВЕПрики – так називають в Умані лікарів-волонтерів, які уже вдруге приїхали до міста допомагати ветеранам і їхнім родинам у відновленні опорно-рухового апарату. ВЕПР – абревіатура військової експрес-превентивної реабілітації. Лікарі групи працюють із військовими в зоні бойових дій. Використовують методику, розроблену під час війни. Багато ветеранів, які перебувають у тилу, потребують відновлення після поранень. Серед них і пан Юрій.
Мені лікарі е, подивилися спину. Зробили масаж, мені дуже подобалося, почувствував себе набагато краще. Через два дня підійду <laughs> знову, щоб закріпити результат.
Програма реабілітації спрямована на відновлення опорно-рухового апарату після навантажень та підготовку до нових.
Ми відпрацювали у вас в місті вдруге. Працювали трішки більше тижня. В середньому ми приймали за день до тридцяти людей. Це військові діючі з дружинами, ветерани і волонтери, які працюють на наближення перемоги.
Загалом ми відновили сто двадцять чотири людини. Обов'язково ще приїдемо, якщо нас будуть звати, то ми обов'язково завітаємо до вас і не один раз.
Юлія та Євген з початку повномасштабної війни їздять на передову, аби не лише полегшити службу вояків, а й закрити нагальні потреби. Міська голова Умані Ірина Плетньова називає волонтерів героями без білих халатів.
Вже вдруге в нашому місті працюють реабілітологи-веприки, які надають допомогу нашим ветеранам, військовослужбовцям, членам їхніх родин та волонтерам. Я надзвичайно вдячна від всієї нашої громади за те, що вони знайшли можливість і час приїхати до нас в наше місто, і надіюсь на те, що це не остання така робоча зустріч в нашому місті.